Сьогодні на огляді нетиповий ноутбук, а нетиповим його робить ось ця коробочка, де поклали водяне охолодження. Гадаю, лише через це ти вже розумієш, що Dream Machines RX 5080 це просто машина. Рівень масла не потрібно перевіряти, як і карбюратор. Достатньо просто залити дистильованої води у водянку, щоб потужна RTX 5080 разом з топовим процесором не грілись. Але давайте все по черзі, розберемось, для кого ноутбук, чи вартує він своїх грошей, а ще поглянемо до відеоігор. Затестимо Cyberpunk з full пресетом рейтрейсингу, другий Сталкер і новенький Battlefield 6. В кінці зроблю короткі підсумки. Вітаю на території ігрової вулиці за мікрофоном Хотака. Вмощуйся зручніше, тицяй вподобайку і не забудь написати думки в коментарях. Я тим часом почну огляд ноутбука. Dream Machines RX 5080 виглядає солідно, хоч і не має пафосу. Корпус не з пластика, а з алюмінія. Трошки збирає відбитки пальців. Ноут важить близько 2,5 кг і має товщину 26-27 мм. Не ультрабук, але й не вантажівка. Під його капотом ховаються найпотужніші комплектуючі, тож вагу можна пробачити. Дизайн корпуса стриманий, має легеньку підсвітку внизу. На корпусі розташовано всі потрібні порти: 3 USB-A, 1 USB-C, 1 USB 4, HDMI 2.1, Mini DisplayPort 2.1, гігабайтний LAN для інтернет-кабелю, карт-рідер та звичні аудіоджек і мікрофон. Підключити можна будь-що, від VR-окулярів до зовнішніх моніторів чи швидких накопичувачів. Загалом корпус відчувається добротно. Його доповнює 16-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів, пропорції 16 на 10, і він не просто IPS, а міні-LED з можливою частотою оновлення 300 Гц. Він також дуже яскравий, має запас аж до 1200 ніт. Якщо коротко, то все це означає, що картинка буде чіткою, яскравою, а кольори справжні. Екран точно сподобається дизайнерам або монтажерам. Роздільна здатність тут трохи вища стандартних Full HD, але відеокарта RTX 5080 дозволяє таке розділення юзати на повну, як і його герцовку. Ноут отримав повнорозмірну клавіатуру з підсвіткою, є безліч налаштувань цієї підсвітки, можеш зробити її будь-якою. Клавіші приємно натискаються, перебіг ходу середній, відчувається тактильно, тут також є нампад. Зручно для тих, хто щось вводить з цифрами або грає в стратегії. До речі, тут же є окрема клавіша з викликом віндовського копілоту, відверто кажучи, вперше її бачу.
Має гарний звук клацання клавіш. Клава точно лайк, що не скажеш про тачпад. Я оглядав різні ноути Dream Machines, і поки в цьому, мабуть, не найкращий тачпад, він просто звичайний. На такому ноуті ти точно будеш юзати лише мишу, наприклад, мишу від тих же Dream Machines. Її огляд також готую і скоро вийде. Коли буде готовим, викладу посилання в описі. Повертаючись до тачпаду, скажу так: добре, що на всякий випадок хоч якийсь тачпад присутній. Вебка тут Full HD, є шторка, що закриває її. Загалом класно, що не забули про такі інтимні дрібниці. Для такого звіра охолодження має бути фантастичне, і Dream Machines не підвели. Всередині ноутбука хороша система з тепловими трубками і кількома вентиляторами. Вони героїчно вигрібають тепло з Intel Core Ultra 9 і RTX 5080, щоб уникнути тротлінгу. Але головна фішка — зовнішній комплект Dream Waterfall. Це окрема рідинна система охолодження, яка йде в комплекті. Це маленький портативний радіатор із помпою дистильованої води, який під'єднуєте до ноутбука. З нею все дуже просто. Втикаєш в неї зарядку до ноута, підключаєш помпові шнури, які магнітяться, заливаєш в систему дистильовану воду. Так, саме дистильовану воду. Я купив її за 17 гривень, вона зовсім недорога. Далі, запустивши ноутбук, заходь в контрол-центр і включаєш охолодження. Можеш змінювати ще кольори, швидкість дуйчика, та й взагалі контрол-центр тут дуже зручний в плані налаштування ноутбука. Система втішно тиха, помпа і вентилятори працюють практично безшумно, тож улюблена гра не перетвориться на пилосос. Конструкція компактна, її можна покласти в рюкзак разом із самим ноутом. Коротше кажучи, через такі технології ця модель справді витримує шалені навантаження. З таким охолодженням ніякий ігровий марафон не буде страшний, або робочий марафон, якщо працюєш з якоюсь графікою. Сюди встановлена Nvidia GeForce RTX 5080 з 16 ГБ відеопам'яті GDDR7. Мозок цього ноутбука Intel Core Ultra 9 275HX. Довго не буду розжовувати за проц з картою, бо і так зрозуміло, що покладено топове залізо. До речі, ноутбук зробили за системою Splitboard. Для чого? Що це таке? Відповідь є на скріншоті. Оперативна пам'ять 32 ГБ DDR5 на 5600 МГц. Для сучасних ігор і програм цього більш ніж достатньо, а накопичувач на 2 ТБ.
Система літає шустро, все гармонійно поєднується. Пропоную вже перевірити її у відеоіграх. Перший кіберпанк. DLSS на якість плюс ray tracing. Відверто кажучи, я вперше клацаю кіберпанк на таких налаштуваннях. На жаль, мій компік з RTX 3060 такого не видасть. Що можна сказати? Картинка топ. Все дуже плавно, чітко. Більше кадрів можна досягнути, скрутивши графон. Але бляха, ну не хочеться. Не хочеться скручувати графіку з таким ноутом. Далі затестимо другий сталкер. Трошки Прип'яті, трошки того самого Залісся, де у всіх було 30 FPS, і тут же картинку бачиш перед собою. Графон, нагадаю, на епічних, на максималках. Далі новенький Battlefield 6. Графіку встановлюємо на Overkill. Що ми бачимо? Як все чудово літає. Новий Battle Royale чудово бігається. Ще залечу в класичний режим батли, і тут схожа ситуація. Картинка стабільна та соковита. Dream Machines RX 5080 – це справжній домашній комп'ютер у формі ноутбука. Якщо ти геймер і хочеш грати на всі гроші, то вперед купляти ноут. Якщо ти монтуєш відео чи працюєш з 3D-графікою, то також спокійно раджу ноутбук. Так, він трошки важкий, дорогий і більш стаціонарний, ніж портативний. Але на фоні ПК, повір, він точно портативніший, зручніший при переїздах, а ще враховуючи блекаути, можеш хоч трошки довше посидіти, попрацювати. Він не підійде для тих, кому потрібен просто компактний ноутбук із середньою потужністю. Отже, Dream Machines RX 5080 варто розглядати серйозно, якщо тобі потрібна потужність і ти готовий за це платити. На цьому все. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал GameStreetUA, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, бережіть себе і нехай ваше залізо працює безвідмовно, навіть під час найжорстокіших блекаутів. Посилання на ноут є в описі відео. Зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.